Є питання, до мене звертаються, і я працюю над цим. Тому що допомога потрібна. Волонтерство не волонтерство, але треба працювати. Якщо потребують допомоги в спорті для відновлення здоров'я, реабілітації і тому подібному, треба як спеціаліст в першу чергу бути, але ще треба бути людьми. Не треба завищувати ціну за свою працю. У нас і так зараз нелегке життя, але допомагайте людям. Будьте чемні, і все буде добре далі. Я все розумію, життя є життя, але ми, ми повинні бути братями друг другу. А коли ми чогось хочемо достигнути, то це, так скажемо, мрія, але мрії ми повинні здійснювати, тому що повинні зробити його позитивним, щоб гарний настрій був. Але